Українців, які виїхали за кордон призовного віку, потрібно буде закликати наступного року з'явитися, я не знаю, до ТЦК чи що. Це міністр оборони Умеров таку ідею. Як ви думаєте, скільки українців реально з'являться з-за кордону? Як ви думаєте? От дивні ідеї, правда? Абсолютно дивні ідеї. Люди під страхом покарання полишають Україну, намагаються перейти через кордони, ми бачимо обморожених, навіть загиблих. Ми бачимо, що людям потім вже, як вони виїхали, вчора сповіщали в інтернеті, що киянину він виїхав, отримав повістку і за кордон зміг виїхати, йому 5 років дали. Ви думаєте, його це турбує? Турбувало, коли він виїжджав? Він що, не розумів, що це буде? І отут я уявляю, як українці, які вже за кордоном, масово почали повертатись до України, щоб з'явитися в ТЦК. От хто вірить в таку ідею, ну напишіть в коментарях. А хто не вірить, що люди прийдуть, натисніть лайк. Хоча б будемо бачити взагалі, наскільки реальна ця ідея. Ну, може, і міністр буде бачити, наскільки реальна ця ідея. А тут іще, знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що раз вже такі ідеї, то це багато що говорить. І говорить поганого. І я би отакі ідеї не озвучував публічно. Особливо, якщо це говориться про там наступний рік і так далі. Отакі ідеї мобілізувати людей, ну точно не потрібно озвучувати, на мою точку зору. Можливо, я помиляюсь. Можливо, міністр оборони України має якусь ідею закликати там до совісті, до честі, до патріотизму цих людей. І люди приїдуть. Можливо, і так. Не знаю. Як ви думаєте, до чого це було і з якою метою це зроблено? І чи приїдуть українці і в якій кількості?